Його з нетерпінням чекали, і от сьогодні він у Києві. Прилетів патріарх Російської православної церкви Кирило. В аеропорту Бориспіль його зустрічали не гірше, ніж Байдена, але інші люди. Традиційні хліб-сіль, дівчатка у вишиванках, глава української філії Московського патріархату Володимир та лідер опозиції Віктор Янукович. Народні депутати та високі чини. У перший же день відбулася низка знакових речей. Про них розповість Олексій Сімаков.
Володимирська гірка і пам'ятник Володимиру, який хрестив Русь. Тут патріарх Кирило провів молебень та попросив благословення для України.
От Иоанна Святаго Евангелия чтение.
Валіза, вокзал Москва або Кирила на Курили. Такими гаслами зустріли московського патріарха активісти УНАУНСО. Вони вбачають у візиті політичний підтекст. Без сутичок не обійшлося. Спочатку півсотні прибічників УНАУНСО побилися з представниками козацтва біля Володимирської гірки, а пізніше вони облили водою учасників хресної ходи. Процесія на чолі з патріархом рушила далі після втручання міліції. У Києво-Печерській лаврі зібрався синод Російської православної церкви. Говорили про все, але не про розкол українського православ'я. З Ющенком оминути тему розколу не вийшло. Говорили саме про це та про єдину помісну православну церкву.
Ми говорили про одну із проблем української церкви, той православний роз'єднання, яке існує, і це не природа останніх 5 чи 10 років.
На переконання Кирила, вона вже є в Україні, і це, власне, УПЦ Московського патріархату.
За сохранение веры православной.
Тобто ось він, Кирило, і є помісна церква.
Эта церковь, господин президент, существует. Есть поместная церковь в Ukraine. Если бы ее не было, не было бы сегодня Ukraine.
Патріарх і президент обмінялися подарунками. Віктор Ющенко подарував патріарху вишиванку, навзаєм дістав ікону.
Здесь мы видим святых угодников связаны.
Далі відбулося те, що важко було уявити взагалі. Разом з Ющенком патріарх Кирило вшановує пам'ять жертв Голодомору і саджає калину. В Україні патріарх перебуватиме понад тиждень. Лідери українського православ'я застерегли його від політичних заяв. Олексій Сімаков, ТВі.